Ось такий двоповерховий будиночок, архітектура досить така проста, так, і, можливо, ви не звертали увагу, коли гуляли по Воронцовському провулку саме на цей будинок. Отже, він називається в літературі як будинок Бодаревського, але я дуже часто про це говорю, так, що будинки, як правило, міняли своїх власників, так, і можна списати цілі списки. Так от, перший власник цієї нерухомості такий був інженер Іван фон Круг. А, причому будинок цей, звичайно, перебудовувався, але це один з найстаріших будинків саме в цьому Воронцовському провулку. Цей будинок був збудований десь в тисяча вісімсот двадцять другому році, а можливо навіть трошки і раніше, хоча потім він був перебудований. Так от, кілька слів про цього інженера фон Круга. Чим він займався? На жаль, не зберіглося зображення, як він виглядав, але очевидно, що людина посідала таке не останнє місце в старій чи молодій Одесі. Він був членом Одеського будівельного комітету. Я теж дуже часто говорю про те, що ця установа, вона була, була дуже важливою для Одеси. Фактично вона виконувала функції, ну, мабуть, мерії, да, от можна порівняти, тому що саме цей будівельний комітет, він роздавав ділянки, він слідкував, щоб будинки забудовувалися правильно, да, щоб ніхто не захоплював там ділянки сусіда, не виходили за червону лінію. Слідкували за тим, щоб вчасно будувались будинки, бо якщо забудовник не виконував свої зобов'язання, то от те, що встигли набудувати, да, забиралося і віддавали наступному забудовнику. От, власне, оцей Іван або Іоанн Круг, він і входив до складу цього Одеського будівельного комітету і, власне, доклався до деяких споруд, дуже важливих для Одеси. Зараз